Марк, ти зазнав важкої травми коліна три з половиною місяці тому. Розкажи про перші тижні після цього інциденту.
Перші кілька тижнів були дуже важкими, бо коли я почув про розрив хрестоподібної зв'язки, це було важко прийняти. Я не знав, що робити. Мені порадили операцію, щоб повернутися сильнішим. Було складно, але сім'я та друзі дали мені мотивацію. У житті бувають злети і падіння, головне піднятися після того, як упав.
З якими труднощами стикнувся за період відновлення?
Найскладнішим був тиждень після операції. Було складно ходити і робити прості речі, наприклад, ходити в душ та все інше. Я був у квартирі майже два тижні і фактично не вставав з ліжка. Я користувався милицями та бандажами. Це був складний період, але зараз все гаразд.
Оціни свій стан і динаміку відновлення.
Останні три місяці я проходжу реабілітацію з відповідним фахівцем із клубу. Порівняно з першими тижнями після операції, зараз у коліні більше сили. Покращилась координація, баланс, стабільність і сила квадрицепсів. Думаю, форма повертається, але це лише три місяці. Сподіваюсь, ще за три повернутися на поле.
Яку роботу ти робиш зараз?
Працюю над координацією, стабільністю коліна і багато треную силу, бо це дуже важливо для коліна. Думаю, що ми на правильному шляху.
Коли хочеш повернутися до загальної групи?
Хотілося б сьогодні, але не можу передбачити, коли повернусь, проте чекаю найближчі три-чотири місяці, щоб почати тренуватися із командою. Цього року шансів немає. Можливо, в ідеалі кінець січня, початок лютого. Однак це будуть менш інтенсивні тренування порівняно із загальною групою. Врешті-решт побачимо, прогнозувати зараз неможливо.
Чи є щось нове, що ти дізнався про своє тіло в процесі реабілітації?
Так, наприклад, що можу довго спати і їсти зараз, тому що багато працюю в залі.